Більшість українців, напевно, погодиться зі мною, що ми не стали жити краще з 91-го року, якщо ми беремо мирні часи хоча б з 91 по 2014 рік. В попередньому випуску я зробив поверхневий аналіз, в котрому показав, що із країни поїхало 6,5 мільйонів людей. ВВП залишився на тому ж рівні, який був у 91-му році. В Україну не стали повертатися українці, котрі є етнічними українцями, котрих більше 10 мільйонів. Чому? Причини? Які причини? Більшість так чи інакше думала за це, і що треба зробити, які причини, чому Україна так і залишається, на жаль, бідною, перепрошую, нещасною країною, громадянство котрою не мріють отримати американці, французи, швейцарці. Навіть жарт, звучить як жарт. Я зібрав декілька причин, котрі в сумі чи окремо працюють на те, чому Україна з 91 по 2014 рік так і не стала, якщо не кращою, то хоча б розвинутою, прогресивною країною, чия економіка, чий паспорт стали би дуже міцними. І так, одна із причин, звісно, котра всі знають, особливо кожен президент, майже кожен президент за це згадує, це попередники. Тобто кожен президент каже, що його попередник залишив йому такий безлад, що він зробить все, щоб за 4 роки, але врешті-решт каже, що 4 роки дуже мало, і потім наступний президент теж згадує попередників. І так, перша причина – це наша влада, котру ми вибираємо, і попередники. Чомусь з точки зору президентів кожен попередній президент гірший, ніж наступний. Тут можна згадати жартівливу причину, по котрій чи владі не пощастило з народом, чи народу не пощастило з владою. Китайці кажуть, що влада – це вітер, а народ – це трава. І трава має гнутись, куди дує вітер. То якщо б у нашої влади був народ китайці, то, напевно, владі би пощастило з китайцями, всім вистачало би рису, ще меншої заробітної плати, і все було б добре у влади з китайським народом. Це жарт, ще раз нагадую. Чи також жартівливо можу сказати, що нам не пощастило з владою, нам, народу, що якщо при владі були американці, чи швейцарці, чи хтось з якихось розвинутих країн, то нам і пощастило. Так що тут подвійний жарт. Чи владі з нами, чи нам з владою. Якщо ми беремо те, що в СРСР казали, що Київською Руссю почали правити вікінги, прийдіть та володійте нами, земля наша обільна, але нема в нас, нічого в нас нема, ні розуму, <laughs> нічого, то й володійте нами. Я сподіваюсь і навіть впевнений, що це не могло бути правдою, що не могли руси, кияни призвати кого. Але тим не менш, що зараз можна тільки подумати за це, що, можливо, наша влада за 34 роки залишалась такою ж самою і, перепрошую, нічого не змінилося. Це причина за владу. Хтось теж скаже, що причина в тому, що є боротьба кланів, боротьба олігархату. Донецькі, Дніпропетровські, інші воюють між собою, кого б ми не вибрали, чи кого б нам не підсунули, буде те ж саме. Ми вибрали вже різних і банкірів, і директорів великих підприємств, і тих людей, котрі при владі до цього не були, але врешті-решт результат залишається той же самий. На жаль. Звісно, причина є те, що є у нас такий специфічний сусід, східний сусід, Росія. І до 2014 року, і зараз багато агентів, котрі впливають, агентів впливу і у владі, у всіх гілках влади, у силових структурах. Вони і були, і, на жаль, я впевнений, і зараз їх багато, і в економіці. Так, звісно, з цим не можна сперечати, що Росія впливала і впливає на нас, і це приводить, звісно, до цих поганих наслідків. Звісно, окрім Росії, ми можемо сказати за наших сусідів, країн-сусідів і за наших країн-партнерів, котрі чомусь не роблять все і навіть більш, щоб Україна стала найкращою планетою на землі. Чомусь в них є свої інтереси, і ці інтереси часто не зівпадають з інтересами України.
Як жарт, звісно, а хтось скаже, це і не жарт, скаже, що є змова, всесвітня змова. Я перепрошую, жидомасонська, чи просто масонська, чи олігархічна, чи хтось, як колись відомий російський режисер, вусатий, не полосатий, за звіроящерів, якісь древніх, чи інопланетян, котрі правлять чи планетою, землею, чи всесвітом і впливають на все. За це ми можемо тільки чи жартувати, чи гадати, скільки правди в цьому є. Якщо продовжувати цю лінію причин, ми можемо сказати, що, можливо, перепрошую, знов є Божа воля. На все є Божа воля. І, можливо, Божа воля є в тому, щоб ми пройшли через всі ці випробування, через цю пустелю. І, можливо, по цій пустелі нам ще треба ходити 6 років, як Мойсею 40 років по його пустелі. Я думаю, також одною з причин можна назвати нашу довірливість. Часто те, що ми не дуже розумно вибираємо нашу владу. І я в тому числі. Що ми довіряємо тим людям, котрі обіцяють нам дуже багато. Ми не віримо тим, хто каже, що буде багато роботи. А ті, хто обіцяють багато, як казали в жарті, кожній бабі по чоловіку, кожному чоловіку по пляшці горілки, то ми тим і віримо. Це, звісно, є причина наша довірливість і наша, на жаль, часто нерозумність. Це основні причини. Можливо, ви згадаєте ще деякі причини. Всі їх треба знати, щоб зробити наступний крок, подумати, а що треба зробити, щоб Україна стала найкращою. Я хочу вірити, це може бути. Це дуже багата країна, дуже багато розумних людей. В нас багато природних ресурсів, але ми залишаємося одною із бідних країн світу на рівні Сирії чи якихось, вибачаюсь, африканських країн. Щоб не повторювати знов і знов ту ж дурницю, чому ви такі бідні? Тому що дурні. А чому дурні? А тому що бідні. То треба подумати, що нам треба, що ми маємо зробити, щоб в Україні щось врешті-решт почалось змінюватись. І не тільки на словах, і не тільки, вибачаюсь, в телемарафонах, а насправді.
Щоб люди зі всього світу мріяли про українське громадянство. Це звучить як жарт, я розумію. Але чому б такому не бути? Колись і Америки не було, і ніхто не думав їхати. В Британії до Америці посилали багато злочинців, як і до Австралії. А зараз у всьому світі це дуже розвинуті країни, до котрих мріють поїхати. І зараз багато українців і залишитись там жити, і стати громадянами тих країн. Хочеться мріяти, що етнічні українці будуть повертатися із Канади, із Америці, зі всього світу і жити в новій Україні, в багатій Україні, в справедливій Україні. І що врешті-решт все буде добре. В наступному випуску давайте спробуємо подумати, що ми можемо зробити, щоб вибрати кращу владу, щоб не було тих помилок, котрі ми робили, котрі влада робила. Дякую. На все добре.